Друзі, вітаємо усіх. Ми зараз знаходимося на прекрасному острові Пельєшац. І з цієї сторони ось ми можемо бачити Дінара, Дінарські Альпи. Ці місця, де розташована от Мокарська рів'єра. Фактично перед нами зараз є панорама от Мокарської рів'єри, яку здалека звідси можна побачити. А тут ми з вами проплили на цей острів Пельєшац і є містечко, яке називається Трпань. І саме слово, до речі, назва, точніше, його походить від або слов'янського слова, що є подібно для нас терпіти, і тому переклад означає страждати міста, або від грецького слова, яке в перекладі означає фігури, які утворені зі скал, фігури на березі моря. І ми якраз отут за моєю спиною бачимо фігури, які скал такі протягом довгого періоду часу сонце, вітер, дощ створили. А історична довідка нам говорить про те, що тут, принаймні, перші археологічні розкопки датуються часів Римської імперії, коли римляни прийшли сюди, завоювали іллірійців, і на старих розкопках цього місця десь приблизно століття тому назад були знайдені якраз мозаїки античного періоду часів Римської імперії. Дякуємо Богові за сотворену красу і далі буде.